Умань.
Умань, Черкащина, край, край Тараса Шевченка і Гонти. Слухайте, що там в Умані відбувається? Поїхали вже всі ці, ну, скажімо так, іноземці, так м'яко кажучи.
Ні.
Залишились в Умані?
Ну да, в них же там є райончик свій.
Так, ну так, ну то вони ж приїжджають ніби як тимчасово побути.
Ні, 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 вони живуть там уже.
Ну, дехто переселився, але основна маса.
А, да, це да, ос- основа виїхала.
Основна маса переїхала, ну, виїхала назад, але частина...
Да, да, да.
Слухайте, добре, а от ті, що приїжджають, вони наймають е, житло у своїх чи у українців теж?
Вони наймають, вони викупляють квартири наші, українські.
Так.
Бувають, достраюють щось. Ну це дуже рідко.
Ну, ну, добре. Ну, якусь частину квартир вони купили, але українці їм щось дають, чи вони вже своїх у себе селять?
Ні, вони своїх в себе.
Тобто, в принципі, я українець, я приїхав, купив квартиру, поселити туди іноземця вже в мене мало шансів, так?
Ні, немало.
Є.
Є, звісно.
Наскільки це економічно раціонально? От, наприклад, я приїхав до Умані, купив там дві двокімнатних квартири. В розрахунку суто на іноземців, котрі побудуть там тиждень. Наскільки це раціонально? Тобто, за скільки я можу здати двокімнатну квартиру, ну так, більш-менш вмебльовану, от іноземцям, котрі приїдуть там на кілька днів?
М, Щоб вийти в вигоду, да?
Ну, та не, не в тому суть, що вигодно. От за, за яку суму можна здати під найм?
Ну, в час пік, на Новий год, на Новий рік, в принципі, дають до п'яти тисяч доларів за сутки.
От так от. Угу.
Да.
За двокімнатну.
А я не знаю, за двох, за одну, за трьох, не в курсі.
Просто це ж Умань. Там сама квартира теоретично, теоретично мала би коштувати дешевше, ніж в Черкасах.
Ну да. Але в Черкасах вони не будуть, бо тому що тут в них <laughs> Бог цей чи хто там похований.
Ні, ну я розумію, пророк їхній так.
Да-да-да-да-да.
Тобто, та, а зараз які ціни на, на квартири в Умані порівняно з Черкасами, вам відомо чи ні?
М, Та ні, не, не особо так відомо.
Ви, я так розумію, ви в приватному секторі мешкаєте.
Так, так, так.
Ну, приватний сектор це краще, а от ці іноземці, вони наймають квартири чи будинки?
Ні, квартири.
Саме квартира їм треба.
А,
Саме квартира. Ну, я так... Розумієте, колись це все було гучно, колись після них я бачив, що там брудні вулиці, щось розламано і так далі. Зараз так само чи ні?
ну, звісно.
А їх, от якщо порівняти десять років тому і зараз, їх приїжджає більше чи менше?
Менше.
А що таке, де ж вони поділися?
Не знаю. <laughs> Ну, менше просто так, по числу менше, а так по вигляді ні.
Ну, ну, там на тисяч десять менше.
На тисяч десять, а загалом їх скільки приїздить?
вісімдесят тисяч.
Ось воно як. Ну так, а, ну в такому разі, я думаю, що у багатьох вони наймають житло, у багатьох, тому що
Да.
там, можливо, навіть є сенс збудувати щось для, для них.
Да, да, да.
Можливо, хтось суто. От цікаво, якщо коли-небудь їм дозволять викопати і перезахоронити там у себе в Ізраїлі, що ж в Умані тоді лишиться із заробітків?
А нічого.
Нічого.
Аж нічого.
Тобто, це вигідна штука для інвестування. Купив квартиру, чекаєш, поки прийдуть ці от іноземці на тиждень, на два, от, і за, за пару тижнів відбив стільки, скільки можна було б за рік орендувати, так? Може і більше.
В принципі, можливо, да.
Можливо. Ну, бачите, як цікаво. Ну, так, бо я просто ніколи цими калькуляціями не цікавився і завжди чув, що от вони приїздять, там все гучно, багато, багато кому це не подобається, але якщо місцеві люди на цьому тримаються, то це ж все місто може триматись на цьому.
Да. Ну, так і тримається все місто.
Тому що є взаємозв'язок, людина отримала гроші, вона ці гроші витратить десь тут на,
Так, звісно.
на, на перукарню, на магазин, на, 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 на ринок і ще на щось там.
Да.
Добре, а що іще вони споживають? Може їм там якась їжа треба, там питво, одяг, що, що іще? Крім...
Своє. Все своє.
Тобто їм треба тільки квартира і оця місцевість, щоб тут по, посві...
Да-да-да. Вони їдять все своє, бо вони типа брезгують і так далі.
посвяткувати. Ну, бачите, як цікаво, цікаво. Ну, таких подробиць я не знав.
М.
Так, добре. А в Умані що ви бачите? Люди народжують чи мало народжують? Виїжджають чи лишаються?
Виїжджають.
Виїжджають.
Так.
От із ваших знайомих багато людей виїхало так, щоб за кордон?
Штук сім.
Штук сім. І що обіцяють? Повернуться чи кажуть, що навряд чи?
Ну, ну.
Штук сім – це баби чи мужчини?
Ні, ну таких років, як я.
Ні, ну так я кажу, стать, жіноча чи чоловіча?
А, чоловіки, чоловіки.
Добре, а баби тут сидять?
Ну, в принципі, да, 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 да.